І так, мій приголомшливий малюнок готовий. Я хочу печиво. Окей, я навіть знаю, з чого розпочати. Де там упаковка? О, ось і вона. Висипаємо все печиво на тарілку і готово. Цей раунд самий простий. Тепер можна дивитись тік-ток. А парочку печенюшок я з'їм, ніхто й не помітить. Ох уж ці дилетанти. Зараз я покажу, як правильно готувати печиво. Змішуємо в мисці борошно та цукор, розбиваємо яйце і все перемішуємо вінчиком. Я настільки професійна, що мені навіть міксер не потрібен. Чудово. Але яку форму обрати? Венді така кумедна в цьому костюмі міньйона. І вона подала мені ідею. Я зроблю печиво у вигляді міньйона, бо вона їх так сильно любить. Заливаємо тісто в форму і відправляємо в духовку. Ну а тепер чекаємо. У свої двісті п'ятдесят років я все ж таки розкішний і гарний. А знаєте чому? Тому що я зайвий раз не перенапружуюсь. І так, Лінда, ти моя рабиня. Принеси мені все, що треба для вампірського печива. Так, мої навички гіпноза ніколи мене не підводять. Чудово. Ну а тепер можеш прокидатись. Що означає прокидатись? Дивно, але добре. Продовжу дивитись відео з тіктоками. І так, беремо готове печиво і розрізаємо на дві частини. Я зроблю це за допомогою своїх гострих та дуже довгих нігтів. Чудово! А тепер мені знадобиться багато полуничного сиропу. Все ж таки не дарма я приділяю особливу увагу своєму манікюру. Ну а тепер в хід ідуть маршмеллоу. Я розірву тебе, упаковка солоденьких маленьких зефірок. Е, ну, а що тут такого? Я просто обожнюю маршмеллоу. Але вони мені потрібні для печива. З них вийдуть чудові зубки. Тут явно чогось не вистачає. А, точно. Потрібні ікла, і я готовий позичити парочку. Отак, тепер моє печиво виглядає особливо лякаючим. Ой, не можу, ну як же це забавно. Хочу ще печива. Невже я з'їла все печиво? І що ж мені подавати Венді? О, у мене з'явилась ідея. Я зроблю печиво із всіма улюбленої нутели. І для цього мені навіть не прийдеться бруднити посуд. Засипаємо борошно прямо в банку. Туди ж розбиваємо яйце і наливаємо молоко. Головне – це гарненько все перемішати.
Ну а тепер можна заливати у вафельницю. От і все, готово. Ой, яка гаряча! Всередину кладемо рідке маршмеллоу і закриваємо другою чорною вафелькою. Ось так. У мене вийшло вафельне орео. Моє печиво вже теж готове. Залишилось саме цікаве – розмалювати його яскравою солодкою глазур'ю. Звичайно ж, я почну з жовтого кольору. Ви тільки подивіться, яке гарне печиво міньйон у мене виходить. Думаю, що Венді буде в захваті. Смачного! Ну, де печиво? Я дуже голодна. Ого, а ось і вони. Які всі гарні. Почну от із цього. Ммм, пахне дуже апетитно. Ого, це і справді чимось нагадує Орео. Ой, а це що таке? Шкаралупа від яйця? Гидота яка. Треба швидше заїсти це розочарування. Ого, печиво у вигляді міньйона. Клас! Зараз спробую. Воно не тільки гарне, але ще й дуже смачне. Ну, а це печиво явно від вампіра. Ммм, полуничний сироп, клас. А зубки це маршмеллоу. Мені дуже подобається. Ой, а що відбувається? Не може бути. Невже у мене з'явилися ікла? Я вирішила, перемагає шеф. О, як приємно. Ну, звісно, я вас обіграла простофілі. Ви готові до другої страви? Тоді ловіть мій малюнок. Я хочу бургер. Приготувати бургер не складе мені ніякої праці. І так, для початку запалимо свічки. Потім на сковорідку нальємо трохи олії, покладемо котлетку зі свіжого м'яса і почнемо готувати. Головне не забути перевернути. Тепер викладаємо на булочку і закриваємо другою половинкою. Розкішно! Ну а я налаштована створити черговий шедевр. Спочатку розкладу фарш в кожну комірку моєї формочки, а потім відправлю готуватися в духовку. Ну а поки котлетки будуть готуватися, я приготую неймовірно м'які булочки. Ділимо тісто на чотири частини і фарбуємо кожну в яскравий колір. Тепер залишилось тільки підрум'янити їх за допомогою пальників. Неймовірно, готово. Розрізати булочки звичайним ножем дуже банально. Краще всього це зробити за допомогою катани. Один рух і готово. Тепер на кожну булочку треба налити трохи кетчупа.
Тепер кладемо листя салату, помідори. І от наші котлетки вже готові. Чудовий аромат. Викладаємо їх в наші бургери, зверху кладемо по шматочку сира і накриваємо другими половинками булочки. Вставляємо шпажки, і мої крихітки бургери готові. Можна дегустувати. Ну вже ні, я не можу зробити гірше, ніж шеф. О, ідея! Я зроблю свій бургер лякаюче чарівним. І в цьому мені допоможе старовинна книга заклинань мого дідуся. Вампірська сила, зроби цей бургер лякаюче чорним, щоб у всіх коліна тремтіли. Готово. О, що я бачу? Мені потрібні ці помідорки чері. Думаю, шеф не буде проти. Ай! Ніякове приземлення. Але помідорки зі мною. І так, вставляємо в бургер червоні очі, котрі дивляться прямо в душу. А що за дивний аромат? Пекельні муки, Ліндо, ти що робиш? Я не знаю, як так вийшло, але приготування на плиті явно не моє. Але у мене вже є ідея, як вийти з цього скрутного становища. Я ж можу замовити вже готовий бургер. Хоча, знаєте, мені для сестрички нічого не шкода. Тому замовлю цілу купу бургерів. А ось і вони. Але це ще не все. Я додам свою креативну думку. Складу бургер один на одного. І у мене вийде неймовірно крута бургер-вежа. Ну що ви там? Де мої бургери? Все готово, можеш спробувати. Давайте їх сюди. О, приголомшливо. Почну із цього милого павучка. Ммм, наче непогано, але суховато. Ой, ці бургери такі яскраві, але такі маленькі. Спробуємо. Ммм, смакота. Але я таким точно не наїмся. А ось це розмір, що треба. Тільки я не розумію, як його кусати. Шеф, ви чого смієтесь? Сумніваєтесь в моїх здібностях? Ам, от і все. Треба було просто розкрити рота ширше. До речі, бургер був дуже класний. Переможцем стає сестричка. Так, чули, я перемогла. Я вже знаю, що я хочу на цей раз. Ось, хочу пасту. Приготуєте? Я вже знаю, що моя сестричка оцінить китайську локшину. Пам'ятаю, що вона мені казала, що вона їй дуже подобається. Зараз заваримо і можна подавати. За свої двісті п'ятдесят років гірше пасти не зустрічав. Я от зроблю пасту таку, що готувала мені моя мамуля. Для початку мені треба відварити спагетті. Так, щось вони виглядають зовсім не так, як у мамулі. Треба це виправити. Що ж я забув? А, секретний інгредієнт.
Отак. Ось це зовсім інша річ. Тепер моя паста має розкішний колір. Викладаємо на тарілку і додаємо трохи свіжого томатного соуса. Видавлюємо все до останньої крапельки. Ого, в томаті ще й кров? Ніколи не знав. Треба спробувати. Фу, зовсім це і не кров. Який підступний овоч. Вампір щойно накинувся на томат? Який жах. Добре, переходимо до приготування. Для початку з допомогою формочки мені треба вирізати з тіста ось такі милі квіточки. Ну а потім з цих квіточок я зроблю ось такі бантики. Відправляємо варитися і не забуваємо помішувати. А де ж мій черпак? Тримай мій. Ні, вампір, дякую. Я якось обійдусь. А, ось він. І так, викладаю мою милу та гарну пасту на тарілку. Я впевнена, що малятко Венді ще ніколи не куштувала пасту у вигляді канапе. Тому я зроблю ось таке незвичайне сервірування. Шеф знову зробила щось неймовірне. Ну нічого, я не дам їй мене обійти. Додам своїй страві ось такі милі оченята. Упевнений, Венді точно сподобається. Ого, а чайник уже закипів. Можна заварювати локшину. Відкриваємо упаковку і дістаємо усі спеції. Тепер потрібно залити локшину окропом. Ну а тепер треба додати ці самі спеції. Додамо все, що є, бо це саме смачне. Вони надають локшині неймовірний смак. Ой, забруднилась. Треба спробувати. Мамочки, як же гостро! А! Хто вселився в Лінду? Мамочки! Фух, відпустило. О, ні, моя локшина згоріла. Ну скільки вже можна чекати? Давайте сюди свої страви. Мабуть, доведеться подавати те, що є. О, ну нарешті. А от і моя улюблена локшина. Що? І як, по-вашому, мені це їсти? Відстій. Ходімо далі. Еники-беники їли вареники. І першим я спробую ось це. Цікаво, ніколи не бачила пасту на шпажках. Ну, на смак так собі. Ну, а тепер саме цікаве. Озброюсь виделкою і можна спробувати. Пахне прикольно. Та й на смак непогано. Я сподіваюся, що це не справжні очі.
Ого, так це мармеладки. Вампір, ти переміг. Що? Мене обіграв якийсь вампір? Ура! Я дуже радий! Велике дякую! Вау! Поласуємо бургерами. Та як взагалі можна ласувати такими малюками? Я навіть смак не відчую. А ось мені пощастило набагато більше. У мене бургер стандартного розміру. Ого! А я сама везуча. У мене не просто бургер, а король з усіх бургерів. Дівчатка, навіть не думайте на нього дивитись. Він мій і тільки мій. Еліс, краще починай зі свого малюка. Іншого варіанта у мене й не залишається. Я навіть не знаю, як взагалі змогли зробити такий маленький бургер із таких маленьких інгредієнтів. Точно! Потрібно його зробити максимально смачним. Трохи кетчупу точно не зашкодить. Ось тепер можна їсти. Це було смачно, хоч і дуже мало. Брітні, тепер твоя черга. Просто я якраз встигла зголодніти. Тільки подивіться на цей бургер. Він такий великий і соковитий. Так і хочеться якнайшвидше його скуштувати. Отак, нереально. Довгенько я нічого смачнішого не пробувала. Щоправда, він такий соковитий, що навіть руки брудняться, але це не проблема. Здається, це мій шанс. Ам? Що? Ну ось. А щастя було так поруч. Могла б і поділитися з подругою. Ей, мало того, що така жадібна, то ще й обличчя мені забруднила. Фух, я наїлася. Мейбл, лишилася тільки ти. Так, як би мені його з'їсти? Він такий великий, що просто відкусити в мене точно не вийде. Залишається єдиний варіант – відрізати собі шматочок відповідного розміру. Я ніби торт буду їсти, а не бургер. Як же смачно він пахне. Настав час спробувати. Куди тобі так багато? Краще поділись. Ще чого. Жадіна. Але нічого. Подивимось, як тобі сподобається бургер, у якому залитий соус табаско. Дивно, хто це був? Яка вона наївна. Готово. Може, мені здалося? Гаразд. Час продовжувати насолоджуватися бургером. Ой, а що з ним стало? Як гаряче! О, ні! Ось це розвага. Мало того, що Мейбл навчилася дихати вогнем, то вона собі ще й увесь бургер спалила. Нічого кумедного не бачу. Залишився тільки попіл.
Банани? Банани я люблю. Вони не просто смачні, а ще й веселі. Дивіться, мій схожий на вуса. А я маю банан-гігант. Раніше я таких навіть не бачила. Зате мені дістався малюк. Такий без лупи навіть нормально не розглянеш. Хоча в такому розмірі банана є свої плюси. Шкірки в нього небагато, а головне – це смак. Що ж, спробуємо свого малюка. А це мені більше не знадобиться. Ммм, як же смачно він пахне. Це приголомшливо. Нереально смачно. Просто пальчики оближеш. Мейбл, їж швидше, тобі сподобається. А я й не сумнівалась. Мені, звичайно, дуже хочеться скоріше цей банан з'їсти, але я не буду поспішати. Для початку я наріжу його на невеликі шматочки. Після чого додам трохи смачного маршмеллоу. На кожен шматочок банана по шматочку зефірки. Але це ще не все. Тепер цей маршмеллоу треба підсмажити, щоб вийшло щось по-справжньому смачне. Думаю, достатньо. А зверху можна покласти ще шматочок банана. І у мене вийшли міні-бургери із банана та маршмеллоу. На мою думку, це навіть звучить дуже смачно. Отак, я в повному захваті. Давно не їла нічого настільки смачного. Ідеальне поєднання. Зупинитись неможливо. Я все. Еліс, залишилась тільки ти і твій величезний банан. Ну, нарешті. І так, для початку я, звісно ж, позбудуся від шкірки. Вона мені точно не знадобиться. А далі я зроблю свій банан ще смачнішим, коли додам до нього різні солодкі сиропи. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Ну і останній – шоколадний. Ось так. Тепер можна їсти. У мене дуже гарне передчуття. Дівчатка, це правда нереально смачно. Шкода, що ви ніколи не спробуєте. Та ти знаєш, не дуже й хотілося. Бачила б ти зараз своє обличчя, виглядаєш моторошно. Ви просто мені заздрите. А я щось втомилася їсти. Здається, я трохи переборщила, але було круто. Так, круто.
Ух ти! Печиво з пророкуванням. Да уж, такого великого я ще ніколи не бачила. Та й такого маленького, як у Мейбл, теж. Ну, не знаю, здається, воно виглядає навіть дуже мило. Шкода тільки, що в такому маленькому печиві пророкування не поміститься. Ой, здається, я помилилась. Щось тут є. Цікаво. Що ж там усередині? Снікерс? Що це означає? Дівчата, є ідеї? Там щось намальовано? А, снікерс? Не знаю. Дуже цікаво. Ого! А ось і передбачення здійснюється. Але і справді, на папірці снікерс, і тепер снікерс є у мене в житті. Так, такі прогнози мені до вподоби. Не тільки печивом поласувала, а ще й улюбленим батончиком. Ммм, смакота. Еліс, давай ти наступна. Звичайно. Цікаво, що чекає на мене. Е, відкусити не виходить. Ну, добре, тоді доведеться розбити. І раз. Вийшло. А ось і моє передбачення. Подивимось, що ж там. Ого! Як же круто! Ціла упаковка цукерок Skittles. Від такого сюрпризу я точно не відмовлюсь. Що? І це все? Одна цукерка? А, ні, я помилилась. Цукерок на мене чекає дуже багато. Ось це так. Скільки Skittles і весь для мене однієї. Круто! Повний захват. Чому ж тільки тобі? Мені здається, тут на всіх вистачить. Ой, Еліс, а що це у тебе на обличчі? Ні, мабуть, я ці цукерки їсти не буду. Не хочу потім скітлстрянкою захворіти. Так, краще дізнаюсь, яке передбачення заховане в моєму печиві. Щоправда, зробити це не так то й просто. Тут знадобиться додаткова допомога. І я навіть знаю, яка. Молоток підійде ідеально. Отак. Нарешті я дізнаюсь, що чекає на мене. Сподіваюсь, там буде щось більш смачне, ніж у дівчат. Ура! Це ж нутелла! Я її обожнюю, особливо малинову. Ну, і де вона, де? Я чекаю. О, ні. Я й не подумала про те, як паста буде на мене виливатися. Ось це так. Скітлс на обличчі тепер не виглядає таким страшним, правда? Так, але що вдієш? Проте тепер я зможу з'їсти печиво, занурюючи їх в нутеллу. На мою думку, для щастя більше нічого й не треба. Ммм, неймовірно смачно.